Так от, на продаж виставили її вперше в історії України і практиці. Агентство з розшуку і менеджменту активів оголосило про початок реалізації арештованого активу за кордоном всієї яхти колаборанта Медведчука Роял Романс. Нині вже проводять конкурсний відбір організатора торгів, хто ж буде продавати судно. Зрадника України купив він ще у 2015 році його. Тоді судно коштувало 200 мільйонів євро, а арештували яхту, я нагадаю, навесні 2022-го. Куди підуть вилучені кошти і скільки ще арештованих об'єктів, так і активів нині знаходиться за кордоном? Про все це далі у сюжеті детально.
Хорватія, узбережжя Адріатичного моря. Тут біля берегів стоять десятки вишуканих яхт. Одна з них – розкішна 90-метрова «Роял Романс». Має 14 кают для гостей і місце для двох десятків членів екіпажу. Судно із чотирма палубами і басейном з водоспадом на головній. Серед іншого на яхті є кінотеатр, спортзала та спа-зона.
Та складається з шести поверхів та має два ліфти. На шостому поверсі знаходиться кінотеатр з меблями, кухнею та іншим оздобленням. А також на шостому поверсі знаходиться відкрита палуба для відпочинку гостей. На п'ятому поверсі приміщення, яке обладнано для зберігання вина.
Це яхта Медведчука, кума Путіна, колишнього нардепа, якого заарештували за держзраду, а згодом обміняли на українських захисників Азовсталі. І це вперше в історії арештований актив, котрий виставили на реалізацію. Знайшло її агентство з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів навесні 2022-го.
Це історичний момент. Яхта придбана в 2015 році, і насправді це сталося рік після трагічних подій на Майдані, початку війни, таких жахливих подій і смертей в нашій державі. І якраз саме це свідчить про цинізм зрадника Медведчука. Саме через рік після таких подій було придбано яхту за 200 мільйонів євро.
Цього тижня АРМА вже оголосило конкурсний відбір організатора торгів з продажу яхти Медведчука.
З 21 березня по 18 квітня включно будуть подавати документи всі потенційно зацікавлені конкурсанти.
В агентстві кажуть, уже отримали десятки запитів від світових аукціонних будинків. Утім, обирати організатора торгів будуть ретельно. У конкурсі можуть брати участь юридичні особи, які відповідають низці критеріїв. Серед основних – не перебувати під санкціями та не мати зв'язків з країною-агресором і Білоруссю. Та це лише один актив, а за кордоном такого арештованого майна – сотні. І саме реалізація яхти Медведчука має стати початком для реалізації і інших.
Агентство розшукано велику кількість активів за кордоном.
Це активи Гінера, Усманова, Ротенберга, окрім Медведчука. І це активи, які знаходяться в Великобританії, Румунії, Бельгії, Сполучених Штатах Америки. І ми всі встановили їхнє місце знаходження. І ми зараз відпрацьовуємо механізми, коли можна буде подавати документи для того, щоб отримувати легалізовані рішення. З цікавого, ми відзнайшли яхту Медведчука, яка знову ж таки оформлена на Оксану Марченко. І я думаю, що вона може бути другим кейсом.
За яку суму продадуть судно, поки що невідомо, але всі виручені гроші підуть до українського бюджету на обороноздатність нашої країни. І продаж всіх таких арештованих активів в майбутньому має принести Україні мільйони доларів. Але крім арештованих об'єктів, в країнах Європи та G7 є ще заморожені російські суверенні активи як Центробанку, так і підсанкційних російських еліт.
Приблизно 300 мільярдів. 300 мільярдів доларів. З них левова частка, близько 260 мільярдів, знаходиться в депозитарії в Бельгії. І от на ці гроші, і резерви, ресурси, на активи в широкому сенсі, може впливати Євросоюз.
І від початку Великої війни партнери шукають механізм, як перенаправити ці заморожені скарби Кремля на допомогу Україні. Утім, Європейський Союз має побоювання.
Вбачає для себе значні фінансові ризики, і ризики для економіки Європейського Союзу, і для курсу євро, і для, в принципі, для стійкості європейської валюти, якщо вони будуть конфісковувати ці активи. Про це постійно наголошує Європейський центральний банк. Тому Європейський Союз готовий використовувати відсотки, які ці активи генерують, і направляти їх на користь України.
І тільки за минулий рік прибутки від таких доходів склали 4 мільярди доларів. І певний прогрес має Бельгія. Країна першою у світі створила спеціальний фонд для підтримки України, який наповнюють з оподаткування заморожених в країні російських активів.
Юридичне рішення знайшлося, і 1,4 мільярди євро спромоглися виділити з тих активів, на які, скажімо так, нараховуються відсотки. Тобто це не кошти передані російські, а вони є замороженими, нараховується відсоток, і той відсоток, який нарахувався за час замороження, він перераховується на відновлення України.
А глава дипломатії Жозеп Борель у Раді ЄС представив пропозицію щодо використання доходів від заморожених російських активів для допомоги Україні,
Ми тижнями обговорювали, як використовувати доходи від цих ресурсів. Ми не говоримо про капітал сам по собі. Ми говоримо про виграш за рахунок прибутку, отриманого від цих активів завдяки високому зростанню ставок. І після обговорення я надіслав до Ради пропозицію.
яка передбачає виділення 90% через Європейський фонд миру та 10% через бюджет ЄС.
Деталі законопроекту опублікувало видання Bloomberg. Двічі на рік Києву планують передавати відсотки, які набігатимуть на цінні папери РФ на Заході. Загалом за рік виходить близько 3 мільярдів євро. Гроші спершу хотіли направити на відбудову, але нині усе більше країн пропонують витрачати їх на зброю, щоб покрити її дефіцит на фронті. Влада Цимбаленко, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.